Кадрова криза в ресторанній галузі. Треба 5 кухарів, працює 2. На сьогодні люди дійсно вимагають великі зарплати, і їх треба платити, бо просто ніхто не прийде. А що робить частіше всього роботодавець? Він одразу ставить свої умови, не завжди вислухавши сторону, яка прийшла влаштовуватись на роботу. Бо в нього вже є напрацьовані схеми по виплаті заробітної плати. І починається. У нас ставка в день 400 гривень плюс 2,5% від каси за день. Коли звучить питання, чому така мала ставка, ви ж отримуєте плюс відсоток. А тепер розберемо, чому працівник повинен перейматися, а вдруг сьогодні буде мало гостей в закладі і буде малий відсоток. Питання по залученості гостей до закладу – це питання директора та маркетингу, а не кухаря чи офіціанта. І в той день, коли у працівника був малий відсоток по зарплаті, бо було мало гостей, директор чи власник ніяк не вплинуть на те, щоб платіжку за світло за цей день вдома у працівника зменшили. Чи заплатили за садочок дитині зі зменшенням суми за цей день. Завершивши думку, хочу сказати, заклад, в якому налагоджені всі бізнес-процеси, заклад, який себе поважає, заклад, в якому дотримуються всі стандарти та умови в ресторанному бізнесі, такі заклади платять достойну зарплату на сучасному ринку.